Всім привіт, мої любі! Поливаю сьогодні свої орхи і що побачила в ліпарісі своєму. Подивіться. Тут у нас набух чохол, став такий кругленький, був плоский-плоский. І отут от піднабух. Так. Де тут ще були чохли? Майже всюди вони були на нових ростах. От, і тут же лопнув, і там он з'явився колосочок. І отут же він теж тріснув, і колосочок. Тут, мені здається, наведись, що він піднабух, але я не впевнена. Тут він скинув листя, <laughs> але теж набух. Так. Тут теж набух. Буде квіткувати. Це зовсім молодий ростик. І не хоче щось останнім часом, треба витягати лампу. О, молодому ростику теж і набух, і вже тріснув, і поліз колосочок, але найрозкішніший. Дина сюди, подивіться на цю красу. О, сонечко вийшло для краси, <laughs> як вчасно. Дивіться, ой, буде дуже-дуже гарно. Порадував мене мій ліпаріс. Ой, красунчик молодець. Підняв настрій, зробив мій день. Клас. А на цьому сьогодні все. Чекайте на відео цвітіння, думаю, буде скоро. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока!